30 січня, а у мене весна. Класна, красиві та красивенькі.
30 січня снігу ще не було, а це трошки притрусило землю. От, звичайно, хотілося, можливо, більше, але мені так шкода, що мої підсніжники розцвіли і їм так холодно. Мені здається, що вони змерзли.
Ну, ще не сильно холодно, звичайно. Вони не змерзли геть, але ось так от.
Всім привіт! І мене звати Надія. Всім добра, здоров'ячка. Ну і, звісно, натхнення. Саме натхнення у мене на пластилін. У мене, бачите, знову ж таки пластилін, фольга. От я творча людина. Люблю не тільки малювати, але й ліпити. Пробувала попрацювати з легким пластилином, мені це сподобалося. Прийшла знову ж таки ідея. Хочу сама побачити, що в мене вийде. Тож, вперед. Ви потім подивитеся, можливо, вам теж захочеться спробувати створити свою дивовижну тваринку. Треба добре втиснути, щоб фольга була щільною. Нарощую потихеньку. Так, лапки вже формую. Ну, вже щось трішечки є. Так, тоді воно тримає лучше. Можна користуватися ще гарячим клеєм, підклеювати. Ну ось, каркас вже є готовий. Тепер продумувати деталі в кольорах. Голова якого кольору, туловище, ноги, це все можна робити різнокольорове. Пластилін добавить об'єму.
Ним так приємно працювати. Прикрашаю, роблю детальки і все гарно приклеюється. Дуже дякую за коментарі. Вони дуже надзвичайно чудові, теплі, добрі відгуки. Мені це дуже важливо і приємно. Це мене надихає, щоб іще вам більше показувати свою творчість.
Сьогодні я вас хочу познайомити із своїми такими скульптурками. Народилися буквально нещодавно. Ось такі курочка, таке сонечко в неї, яєчко сонечко, от, яке окреслене таким блакитним кольором, це символ нашого неба, от, символ сонця, нашого орнаменту, візеруночка. Ось така мені ідея прийшла, я її втілила. І ще у мене є такий дивовижний звір, якого я теж придумала. В своїй уяві він у мене ожив, і я його випустила на світ. Ну, от, щоб ми подивилися разом з вами мою цю уяву, мою творчість. Ще в процесі роботи в мене ще є. Так що слідкуйте і будете бачити ще одну роботу, яку я дороблю і вам обов'язково покажу. Я вас познайомлю в наступному відео із пластилиновим живописом. Не з легким пластиліном, а звичайним твердим пластиліном я роблю картини і вам покажу обов'язково, тому слідкуйте за мною. <laughs> Мені це дуже буде приємно, коли ви будете за мною слідкувати. Дуже всім дякую, здоров'я всім і всіх благ.